Незважаючи на війну, Кривий Ріг не призупинив спортивне життя та певною мірою активізував тренувальний та змагальний процеси у форматі офлайн. В ігрових видах спорту вже не перший рік поспіль тон задають виступи місцевих колективів у топових чемпіонатах країни. Один з таких, баскетбольний клуб "Кривбас", нині представляє наше місто у вищому дивізіоні та не просто не втрачає бойового духу, а робить важливі кроки на шляху до абсолютного чемпіонства. Нині криворізька команда готується до фінального етапу Вищої ліги України з баскетболу. Про те, що цьому передувало, і про перспективи місцевих гуліверів говоримо з гостями "Спортивної середи". Це директор баскетбольного клубу "Кривбас" Сергій Озеряник та гравець команди Олександр Бречка. Дякую, що завітали до нашої студії. Сергію, перше запитання до тебе. Зважаючи на те, що живемо ми в умовах воєнного стану, чи легко все ж таки цього року ви призвичаїлися до тих умов і тих вимог, що виставляла Федерація баскетболу України до команд-учасниць цьогорічної першості і безпосередньо до клубу "Кривбас", який представляє цей чемпіонат?
Доброго дня. Як сказати, все було поетапно. Як, на жаль, ми зараз всі можемо констатувати, що до тих умов, в яких ми живемо, ми потроху вже звикаємо, хоча дуже цього не хочеться і хочеться про це все забути. Тому з спортивної точки зору була, в принципі, та ж історія. Перший етап змагань взагалі був для нас новий, тому що тривоги, які були в той час, коли ми розпочали у кінці жовтня, на початку листопада, постійні тривоги, призупинки ігор, очікування продовження гри і таке інше. Це було нове. А так, бабли для нас були не новими, тому що ми цю практику вже пройшли в деякій мірі під час коронакризи. Але все ж таки знов можна констатувати, що коронакриза і війна – це геть зовсім інші речі, тому на психологічному аспекті це зовсім інші речі. Далі другий етап чемпіонату, коли ми вже вийшли з груп і грали другий етап за вихід у фінал, трошки, скажімо так, було легше. Легше в якому плані? Вже зрозуміли, як все відбувається, в якому ритмі грати, як перечекати тривогу, як налаштуватись на продовження гри. Тобто трошки призвичаїлись і, чесно кажучи, не знаю, чи можливо нам щастило, що якось на другому етапі ігор тривог було Ну, не те, що менше, я навіть, мені здається, якщо я не помиляюсь, одного тільки разу чекали припинення повітряної тривоги і продовження гри. Тобто вже в такому етапі. Ну а як буде на третьому, побачимо, але вже, в принципі, все те, що саме найстрашніше треба було пережити, мабуть, пережили. Сподіваємось, що надалі буде простіше, легше і дякуємо нашим Збройним силам, знов таки, що ми можемо змагатись, що ми можемо грати, що можемо представляти наше рідне місто на спортивній арені. І наш улюблений бренд нашого міста "Кривбас" звучить на всю країну.
Так, дійсно. Саш, як безпосередньо для тебе було новиною про те, що клуб, який виступав у Суперлізі, тимчасово припиняє свою діяльність і участь у суперлігових баталіях, а клуб повертається до вищого дивізіону? Зрештою, що змінилося у команді з відходом топових гравців, будемо казати, які представляли місто у Суперлізі, і з тим, як команда будувала свою модель гри за присутності вже не нових, не молодих виконавців, а також із добором гравців саме того покоління, яке ми називаємо сьогодні майбутнім команди.
Так, звісно, ну, ще влітку було незрозуміло, яка команда, в якому дивізіоні ми будемо виступати. Так, ну, звісно, особисто я засмутився трошки, але це ж, ну, це життя, нічого не зробиш, потрібно працювати з тим, що є. Коли сказали, що буде вища ліга, наша команда буде виступати в вищій лізі, керівництво поставило перед нами завдання – це підвищення в класі, тобто повернення по спортивному принципу до суперліги. А з приводу гравців, які виступали там в минулому році в Суперлізі, зараз їх замінили в місцеві вихованці, з якими я там в минулому році грав в першій лізі. То ми намагаємось не підводити наших вболівальників і демонструвати гарний баскетбол і вигравати все.
Угу. Сергію, ми останнього разу, крайнього разу зустрічалися наприкінці січня, коли у студії говорили про 8 перемог і одну поразку у підгрупі. Тоді команда набирала обертів, будемо казати, у другому вже етапі чемпіонату України, у другій половині чемпіонату України. Що з того часу відбулося іще? Я маю на увазі, да, які перипетії, які моменти, яке підводне каміння, з чим довелося зіштовхнутися, щоб все ж таки йти і прийти до обраного курсу.
З Після останньої нашої зустрічі ми отримали проміжні медалі, про які, не пам'ятаю, говорили ми або не говорили, так? Ми зайняли перше місце в групі на першому етапі. Далі, як я вже казав, був другий етап. На другому етапі, на жаль, завдання, яке ми планували, трішки ми не змогли виконати. Дуже невдала у нас була гра проти баскетбольного клубу «Самбір». Почали дуже невдало. В кінці гри зрівняли рахунок, такий чортова майже дюжина, 66-66. Далі овертайм, повели, плюс 4, але потім вже, як, мабуть, або фортуна, або хлопці вже заморилися, втомилися, тому що також по три гри грати теж, знаєте, трошки важко їм.
Угу.
І, ну, цього разу був сильніший наш суперник. І в третьому етапі, в фінальному, ми, на жаль, починаємо з однією поразкою. Тобто на сьогодні в фіналі 4 клуби. Рівне перше місце, в них 2 перемоги, 0 поразок. Кривбас, одна перемога, одна поразка. Самбір, знов-таки, одна перемога, одна поразка, тому що ми один раз їх обіграли, другий раз їм, на жаль, програли. Про цю гру я тільки що вам розповів. І на четвертому місці Харківський політехнік. 0 перемог, 2 поразки. Тобто з другого етапу ті команди, які грали між собою, їхні результати зберігаються. І у нас попереду очікує два бабли. Перший бабл 8-9 квітня в місті Рівне, де у нас гра проти місцевої команди Рівне ШВСМ та Політехніка, також ШВСМ, школа вищої спортивної майстерності.
Угу.
Проти Самбора ми вже грати не будемо, тому що на другому етапі ми вже зіграли, і ці особисті зустрічі нам перейшли до фінального етапу. Ось саме цю задачу, на жаль, не вдалося виконати, тому що планували стартувати разом з лідером, так би мовити, ділити перше місце. 2 перемоги, 0 поразок. Проте ми нічого катастрофи з цього не робимо. Сьогодні на тренуванні була зустріч, поговорили. Не святі горшки ліплять. Гравці Рівного давали, зокрема Олексій Дедрян Рівне, що вони хочуть провести без сезон, тобто зіграти без поразок, але ми націлені зіпсувати їм без сезон та все ж таки хоча б одну гру, але у них забрати. От такі у нас плани. Ну і, відповідно, медалі, тільки медалі, які нам дозволять за спортивним принципом претендувати на наступний рік на підвищення в класі. Ну, знов таки, в тій ситуації, в якій ми є, ми поки не загадуємо далеко ні про що. Наша зараз локальна ціль – це медалі чемпіонату. А далі знову завітаємо до вас і розкажемо, що з того часу зміниться.
Так, це все попереду. І я пропоную ще розібрати все ж таки суперників Кривбасу на цьому етапі, поговорити про це. Але, Саш, від тебе хочу почути, як оцінюєш рівень гри команди у цьому чемпіонаті, у другій половині чемпіонату? Зокрема, чи вдалося тренеру Сергію Корабльову все ж таки сколотити такий боєздатний колектив, якому, будемо казати, ну, до снаги і який може дійсно претендувати на високі нагороди першості?
Так, Сергій правильно сказав, що ми на другому етапі виповнили тільки, ну, завдання мінімум. Тобто ми повинні були вигравати дві гри, щоб в фінальній частині ми вже почувалися більш-менш розкуто та грали в свій там баскетбол. Ну, а зараз завдання трошки, ну, ускладнюється, але, ну, ми ставимо перед собою знову ж таки амбітні цілі і будемо грати тільки на перемогу. Наш тренер Сергій Корабльов, він в минулому році працював асистентом в Суперлізі, тобто набрався теж якогось досвіду, <laughs> але він так дуже, дуже досвідчений тренер, фахівець. І команда, в принципі, підібралась, складається з таких досвідчених гравців, які націлені тільки на перемогу, на гарний результат. Тому я думаю, що ми будемо грати тільки на перемогу, за медалі і нікому не обіцяю легкої гри проти нас.
Сергію, загалом, які враження від чемпіонату? Чи не забагато команд беруть участь у чемпіонаті, зважаючи на три підгрупи і зважаючи на те, що класи команд дуже різні? Тобто 100% є прохідні ігри про такі, де команда, зокрема Кривбас, точно не використовує весь свій потенціал.
В черговий раз хочу сказати про те, що основна задача в цьому році у будь-якого чемпіонату, неважно з якого виду спорту, та для будь-якої команди – це провести чемпіонат, зіграти ігри і його завершити. Показати, що незважаючи на ту ситуацію в країні, на війну, ми живі, ми є, ми граємо, ми перемагаємо, ми змагаємось, ми підтримуємо Той рівень, який, на жаль, залишився. Так, ви слушно зауважили, що рівень команд різний. Скажімо відверто, для нашої команди були прохідні ігри, проте, знов-таки, ми працюємо на майбутнє. Можна сказати, на прикладі команд, в яких грали геть юні гравці, для них все одно це буде досвід. І в майбутньому цей досвід їм допоможе рости. Десь вони зіграли з Кривбасом, так, програли 20-30 очок, але вони подивились, як грають наші досвідчені гравці. Також у нас в команді є 6 чоловік молодих з першої ліги, як Саша вже казав сьогодні,
Яким якраз цей досвід і потрібен.
яким якраз також досвід цей потрібен. Тобто зараз такий симбіоз. Зараз не варто нам зважати на рахунки, на якість.
Якість
Зараз головне – це проведення чемпіонату і його логічне завершення. Це зараз саме основне. А в наступному році хтось повернеться, дай Бог, з-за кордону, дай Бог, ми переможемо, ми обов'язково переможемо. І вже рівень трошки буде відповідно інший. Зрозумійте, давайте згадаємо минулий рік, коли ми жили в мирний час, як ми грали, до чого ми прагнули. У нас зовсім були у всіх інші плани, не тільки в спорті, а й у цивільному, повсякденному. Ну, все було по-іншому. Тому я думаю, що це все обов'язково воно наладиться, а якраз той фундамент, якщо ми переживемо цей чемпіонат, ми його закінчимо, то повірте, ці всі наші досягнення, вони в майбутньому нам всім тільки додадуть на користь, і вони нам, ми будемо згадувати, як було, і в майбутньому просто вже ніколи не скажемо, як зараз погано.
підуть на користь.
То для нас далі буде все тільки як найкраще.
Угу. Саш, ну розбираючи ваших суперників на цій стадії, на стадії вже боротьби за абсолютне чемпіонство, все ж таки хочу безпосередньо тебе спитати, наскільки ти знайомий з суперниками і хто із суперників являє собою, ну, в принципі, таких міцних горішків, до яких увагу треба мати наперед для кожного гравця команди.
Так, я знайомий з цією командою, та не тільки я. Ми грали з БК Рівне в позаминулому році в полуфіналі і, на жаль, програли їм та грали вже за третє місце. Я знайомий з цією командою. Ця команда, там дуже багато досвідчених гравців, які багато років грають однією командою, тобто склад практично не змінюється. Тому я вважаю, Рівне – це наш, ну, як прямий конкурент, і з якою командою буде дуже важко грати. Але я впевнений, що все нам під силу. Головне бажання.
Харків, з Харковом ми зустрічалися ще на груповому етапі. Не скажу, що це були, ну, прохідні ігри, там, враховуючи рахунок, ми три рази їх перемогли, якщо не помиляюсь. Але ігри були дуже, дуже напружені, там молоді гравці, там досвідчений такий тренер, тому така гра може бути.
Ну і команди з традиціями все ж таки, да, це от якою б команда не була, як на мене, з точки зору професійного складу гравців, а є от певні традиції у команди, закладені ще попередниками, які от все ж таки визначають рівень. Так от.
Ну, це не те, що обов'язково, це аксіома, тому що, знов-таки, візьмемо Кривбас, нашу команду баскетбольну, і якщо згадувати всі наші минулі здобутки, баскетбольний клуб «Кривбас», спортивний клуб «Кривбас», «Кривбас-Баскет», в принципі, це все наш криворізький баскетбольний бренд, і завжди наша команда вважалась непоступливою. Тобто завжди вона була жорсткою, жорсткою в захисті, і ми завжди якби ніколи не давали, особливо вдома, супернику легкої прогулянки. І так воно за нами йде, в принципі. Якщо не можемо майстерністю, Олександр <laughs> не дасть брехати, то десь будемо зубами за паркет цеплятись, десь будемо боротись, але не віддамо супернику, який з нами на рівні, просто легкої прогулянки. Так, якщо, звісно, команда на голову вища, будемо відвертими, так, тому що є такі суперники, да, коли вже і рівень гравців, і все там, то відповідно так, можемо програвати там і в 20, і в 30 очок, але це суперник на голову вище. Якщо суперник нашого рівня, то сказати, що ми б комусь там поступилися, ну і знов-таки ігри, овертайми в цьому сезоні про це свідчать. Ну, до останньої секунди не відпускаємо.
Сергію. Угу. До речі, переконаний, що розбирали кожну гру цього чемпіонату, розбирали помилки, якщо вони були. І от зрештою, наприкінці чемпіонату, чи можете сказати, над якими моментами потрібно ще працювати, а які моменти все ж таки тренерський штаб і керівництво клубу змогло покращити у грі команди? Це я кажу про різні ланки, припустимо, і напад, і оборона, і півзахист, і всі моменти. Ну, от в такому плані.
Почали ми в цьому році експериментально грати. Знов таки повторюсь, так, ми вже про це говорили з вами. В якому плані? Так? Як ми називаємо, у нас є 4 вже, було 3, зараз 4 легіонери в лапках. Так? Тобто це хлопці вже досвідчені, які знайомі з нашою командою, але, на жаль, через війну, через фінансове становище вони не можуть з нами тренуватися щодня. Вони до нас приєднуються лише На іграх. Тобто кістяк команди тренується постійно, а Антон Мельник, Анатолій Челован, Дмитро Баранов та наш новачок Дмитро Кравченко, ми з ним підписали домовленість на останні 2 місяці чемпіонату. Вони до нас доєднуються на ігри. Тобто для нас це новий такий експеримент. Ми ніколи такого у нас практики такої не було.
Ну, звісно.
І на початку було дуже складно, тому що команда, яка постійно кожного дня разом тренується, напрацьовує
Свою схему, свою модель.
свою схему комбінацій, да, і гравці, які приєднуються, вони трошки губляться, тому що все одно це треба відточувати постійно. Але пройшли груповий етап, зайшли вже на другий рівень, вже хлопці, так як вони досвідчені, вже пограли не один рік, вони швидко вхопили наш ритм гри. І, в принципі, можна сказати, що зараз ну, цю проблему ми подолали. Ось. Ну, тому що такі реалії. На жаль, але ось ми в цій ситуації опинились, треба було з неї виходити. Знайшли такий варіант. Буде інша ситуація, знову будемо якось придумувати, виходити. На місці стояти не можна. Той, хто рухається, той, хто стукає, тому відчиняють. Тому працюємо.
Ну, я думаю, що наприкінці чемпіонату, якраз вже по завершенні чемпіонату, ми проведемо зустріч, на якій детально обговоримо саме ці моменти, що вдалося і що не вдалося. Адже зазвичай саме наприкінці чемпіонатів керівництво, тренерські штаби тих чи інших команд, вони про це просто беруться за голови і думають. <laughs>
Ну, знов таки, результатом буде наявність місць. І тоді подивимось. Недовго залишилось, лише місяць, і ми з вами обговоримо, <laughs> до чого ми досягли. Обіцяємо, сподіваємось, надіємось.
А ми віримо. Від себе хочу сказати, що на початку другого кола чемпіонату Кривбас дійсно довів усім, що це команда зі сталевим характером, яка вміє грати до останніх секунд та вигризати перемогу, навіть поступаючись очками по ходу гри. Цілком зрозуміло, що усі ці та багато інших факторів призвели до того, що сьогодні ми розглядаємо перспективи команди у фінальному етапі Вищої ліги України з баскетболу. Від душі бажаю підопічним Сергія Корабльова яскравих та переможних протистоянь та отримання важливого досвіду, що допомагатиме у подальшому. На цьому все. Бажаю всім, хто був з нами, життєвих та спортивних перемог. На все добре.